Ну, давайте поговоримо про УПА. Давайте проговоримо про УПА. Про УПА. Для нас УПА це є герой. І я вам поясню чому. От дивіться. Українська повстанська армія, вона ж не воювала під Москвою. Українська повстанська армія не воювала тут під Луганськом. Українська повстанська армія не воювала під Краковом чи під Варшавою. Українська повстанська армія звідки утворилася? Коли в Західну Україну прийшов спочатку польський окупант, який вбивав дітей, забирав землю, забирав майно. Якби на ваших очах розстрілювали вашу сім'ю, що би ви робили? Звичайно, що ви би давали реакцію. Спочатку боролися проти польських окупантів, які, до речі, дуже знущалися з українців. І українці це дуже добре пам'ятають. Потім прийшли, як, як кажуть в Західній Україні, перші совєти в тридцять дев'ятому році. Значить, боролися проти тих перших совєтів, які точно так само знущалися, знищували. Потім прийшли німці, і УПА воювало аналогічно проти тих самих німців. Потім знов прийшли, як вже казали, другі совєти в сорок четвертому році і воювали так само проти тих совєтів.
Ну, я шумные здания, создание УПА.
Ще раз хочу сказати, то ви... Прошу?
А когда УПА было создано?
В сорок другому році. Але до того існували загони самооборони.
Вот, а
УПА вже...
так что говорить о борьбе с поляками, наверное, не подходит.
УПА... Е, е, але ж ви знаєте, як ми говоримо прив'язка ОУН-УПА, так?
Да,
Що таке ОУН? ОУН – це є Організація українських націоналістів. Організація українських націоналістів була створена в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
Ну там М или Б, если известно.
Це інша історія. ОУН-М, ОУН-Б – це зовсім до того немає нічого до річі. Наразі ми говоримо ОУН-УПА, прив'язка, організація українських націоналістів, яка мала свої бойові загони, які боролися проти польського режиму. Вже пізніше, в сорок другому році, була офіційно створена Українська повстанська армія, яка об'єднала багато різних таких загонів.
Но до этого они сотрудничали с немцами, вы же не будете отрицать батальон «Нахтигаль», что они, да, что они сделали первый войну, из кого состоял этот батальон «Нахтигаль»?
Я не буду заперечувати. Я не буду заперечувати, але я, я не буду цього заперечувати, але я хочу сказати, що в, е, німці створювали серед інших, е, краї-, в інших країнах, які вони мали намір окуповувати, вони створювали подібні структури. Нагадати вам про армію Власова, яка була в Російській Федерації. Нагадати вам, що в армії Власова було півтора мільйони росіян. Півтора мільйони. Не багато, не мало. Так дійсно, до речі, як ви мені зараз згадали про ОУН-М і ОУН-Б, це були ОУН-Мельниківці і ОУН-Бандерівці. В чому була їхня різниця? Різниця якраз була в тому, що полковник Мельник Який став е, керівником організації українських націоналістів після знищення вбивства в Роттердамі Євгена Коновальця в тридцять восьмому році. А ви знаєте, я, я так розумію, що ви чи вчитель історії, але ви розумієтеся в тих питаннях. Тобто в Роттердамі в тридцять восьмому році ен ка ве де прислало агента свого, і оскільки Коновалець дуже любив солодке, вони спеціально в Москві зробили е, цукерки, е, Красний Октябрь, фірма Красний Октябрь, і вони зробили коробку, ну там з такими українськими дівчатка в строях різних, і подарували це Коновальцю. І коли Коновалець відкрив ту коробку, там замість цукерків виявилася бомба. Коновалець на той час був головою Організації українських націоналістів. Після нього став керувати Організацією українських націоналістів полковник Мельник. І оскільки полковник Мельник був на Заході в той час, то позиція Мельниківського ОУН якраз була в тому, щоб співпрацювати з німцями. Але чому утворилося ОУН революційне, Бандерівське ОУН? Якраз Бандера був категорично то, проти того, щоб співпрацювати з німцями. І ви, напевно, знаєте, що коли в сорок першому році німці прийшли в Україну, коли в сорок першому році німці е, е, зайшли у Львів, то в той час, коли Червона армія відступила, зразу була створена в сорок першому році, тридцятого е, червня, Українська держава. Був акт проголошення Української держави. Бандера проголосив Українську державу тридцятого червня сорок першого року. Головою уряду тої держави став Ярослав Стецько. І через кілька днів прийшли німці. Що зробили німці? Німці знищили ту українську державу, а Бандеру посадили в концтабір в Заксенгаузен. І Бандера кілька років провів в концтаборі. Були розстріляні всі брати Бандери. Аналогічно репресована сім'я Бандери ким? Ну саме німцями. І багато саме бандерівців були знищені в, в німецьких концтаборах. Українська повстанська армія, вона боролася і проти польських окупантів, і проти німецьких окупантів, і проти радянських окупантів. Я, товариство, вам можу привести приклад своєї родини, щоб далеко ми не ходили. Ну, от дивіться, от мене мій дід, батько моєї матері, він був священником. І коли прийшли совєтські освободителі, то його за... не за те, що він був вбивця, що він щось вкрав, що він щось знищив, а тільки тому, що він був священником, йому сказали, ти маєш перейти на московське православ'я. Він сказав, я, я не хочу зраджувати своєї віри, я є греко-католицький священник. Вони тоді його запакували і на десять років в Воркуту. Потім була арештована моя бабця, яка Ні слухом, як то кажуть, ні духом, причина, вона дружина священника. Вона півроку провела в тюрмі на Лонському. В тій тюрмі їй сказали, що її маму вже вбили, її мама померла. Їй сказали, що троє її дітей були роздані по всіх дєтдомах, по всьому Совєтському Союзу. От вона півроку, їй було тридцять років, жінка тридцять років, вона вже поховала свою маму, і вона вже зрозуміла, що своїх дітей вона ніколи не побачить. А її діти, в тому числі моя мама, якій тоді було чотири роки, мамина старша сестра, якій було п'ять років, мамин старший брат, якому було шість років, якраз жили разом зі своєю бабусею, тою, яку вже бабця поховала. Так? І от мені моя мама розказує, щоб просто щоб ви розуміли ситуацію. Вночі будять їх, прийшов красивий парень з красною звіздою во лбу, ен ка ве де, забрав мою маму за її косички, чотирьохрічну дівчинку, і потягнув в грузовик. Розказує, що бабця, тільки той, бабуся тільки той встигла, що взяти трилітрову банку молока для дітей. І поки вантажили їх ті красиві парні з красними зв'яздами, поки вантажили їх в той грузовик, то вони і розбили ту банку. І вже на пересильному пункті випадково зустрілися вони зі своєю мамою. І от можете собі тепер уявити, моя чотирьохрічна мама була відправлена в Томську область на лісоповал на довгих вісім років. За що? От що вона зробила такого тій радянській владі, тим, тому режимові? Тільки тому, що вона була донька священника. І я таку історію вам можу не тільки свою розказати, та кожен в Галичині, зокрема в Західній Україні, може про це розказати. От скажіть мені, будь ласка, якби ви бачили, що на ваших очах таке робиться з вашою родиною, що би ви робили? Я, напевно, би точно пішов би. І я думаю, що і більша половина з вас захотіла би мститися за свою родину. І отак і була створена Українська повстанська армія. Оскільки ен ка ве де, оскільки большевики робили масові репресії, то і це була реакція людей. А що, де та армія була? От їхнє село, і вони в лісі коло свого села. Це ж не, вони ж не йшли когось завойовувати. Вони захищали своє, свою територію. Але для мене це є сьогодні, це є трагічна сторінка нашої історії.
Но эти массовые репрессии проходили и в Украине, и в Беларуси, и в России.
Ну і в Білорусі були свої загони. Ну але добре, але ми зараз не про то говоримо. Ми говоримо, чи якщо би з вами таке сталося, ви би ставали в ряди УПА?
Напевно, що би ставали, правильно? Тому чи можна сьогодні засуджувати УПА? Ні, не можна. Тому що вони захищали своє, вони захищали свої родини. Я вважаю, що це трагедія української нації, що нація була розділена між двома імперіями. І для мене особисто, що Сталін злочинець, що Гітлер злочинець. І я ставлю знак рівності між Сталіном і Гітлером. І я тому вам зараз і сказав, що поляки зробили дуже правильно, коли вони ухвалили закон про заборону як комуністичної ідеології, так і нацистської ідеології. Я би на тому ставив крапку, я би віддав то все історикам, науковцям і правдиву історію, хай би наші діти знали і вчили цю правдиву історію. Найважніше, що вже зараз народжується нове покоління українців, ровесники незалежності, яких та проблема не тисне, вибачте, будь ласка. Оце є найважніше, бо вони в інтернеті можуть прочитати все, що хочуть. Бо коли було наше покоління, моє покоління, от мені сорок чотири роки буде там наступного місяця. От я пам'ятаю наше покоління. Ми приходили, нам вдома мама тихенько на вухо казала, от було так, ти не можеш в школі про то говорити. Ти ні в якому випадку не можеш там якісь там, я десь там намалював, мав фломастери, мої улюблені фломастери були синього кольору і жовтого кольору. То мама мене насварила на то, сказала, що не дай Бог, щоб ти десь там малював якісь там синьо-жовті, бо посадять всю родину. Я це все знав. Я бачив, як до нас до хати приходило ка ге бе. Я бачив, як робилися обшуки, знову ж таки, тільки тому, що от мій дідусь після Воркути, після Томської області, він повернувся назад. Йому ніхто не дозволяв бути священником, але він був в підпіллі священником. Насправді він е, е, був скрипалем, крім того. От його врятувало то, що він був скрипалем, і він грав е, в оперному театрі. Е, першою скрипкою був у Львівському оперному. Але при тому він провадив хрещення, там, весілля і так далі. Але все це було заборонено, і постійно ка ге бе приходило, були постійні обшуки, були постійні про... Це все було на моїх очах. Тобто мене в хаті виховували по одному, а в школі мені так і казали, що це буде інше. І ти, не дай Бог, не, не маєш права щось таке сказати, щось таке зробити. Я, до речі, пам'ятаю, як наших вчителів, бо заставляли Різдво чи Пасха була, вчителів заставляли чергувати під церквами, щоб переписувати, ну, і ви це знаєте. То. Ну, це, ну, ну, це і була радянська влада. Ми ж всі, ну, добре, товариство, що ми будемо про то заглиблювати? Ми всі добре пам'ятаємо. Я просто не хочу повернення тих часів.